У червоному куті рингу його суперники з міста Харків. А він учасник Олімпійських ігор в Токіо. У професійному боксі має ідеальний рекорд – 5 поєдинків, 5 перемог, 4 з яких нокаутом. Йому 27 років. Його вага 63 кілограми. Представляє промоутерську компанію К2 Promotions. Пані та панове, зустрічайте! Ярослав Харциз!
Вот хорошо, да, на передней, вот твоя дистанция. Ближе не надо. Ближе не надо. Ярик, дерни, дерни, не беги, не беги, дерни, дерни. Дерни, правый через руку.
У третьому раунді нокаутом перемогу здобуває непереможний Ярослав Харциз.
Вітаю тебе з перемогою! Фантастична перемога! Київ, давайте підтримаємо! Ярослав Харциз, дострокова перемога!
Прокоментуй, будь ласка, поділися емоціями, як тобі?
Ну, в цілому супер. Всім дякую, хто прийшов підтримати. Як сказав мій друг нещодавно, що перемога, вона любить підготовку. І я дуже багато тренуюсь кожен день. І я готуюсь до того моменту, коли в мене буде змога боксувати за пояс чемпіона світу. І я вірю, що це буде дуже скоро, тому що в мене дуже крутий промоутер Олександр Красюк. Я думаю, що в мене така команда, тренер, багато друзів, сім'я, котра підтримує мене. Тому емоції, я обожнюю бокс, це моє життя, це не просто тренування, я живу. І завтра неділя, я завтра вранці встану і побігу тренуватися. Тому завтра встаємо на зарядочку і займаємося всі спортом.
Друзі, оплески, Ярослав Харциз!
Цей бій представлено промоутерськими компаніями Top Boxing Generation в особі Влада Єлісєєва та Global Ukrainian Promotions в особі Віктора Мілевського. Формула поєдинку: 8 раундів по 3 хвилини у ваговій категорії до 66 кілограмів. Його обслуговуватиме суддівська колегія у складі: Ілля Зав'ялов, Костянтин Ровенський, Ігор Каленченко. Рефері в ринзі Віктор Фесечко. Представляю першим боксера у синьому куті рингу. Йому 29 років. Вага 69 кілограмів 600 грамів. У професійному боксі провів 18 поєдинків. Здобув 17 перемог, 13 з яких нокаутом. Він чемпіон Колумбії у професіоналах. Зустрічайте, Хайме Віллегас! У червоному куті його суперник з міста Івано-Франківськ, Україна. Йому 23 роки. Вага 67 кілограмів 600 грамів. У професійному боксі має ідеальний рекорд. 9 поєдинків, 9 перемог, 8 з яких нокаутом. Він чинний чемпіон світу за версією WBC серед молоді. Входить у топ-100 боксерів світового рейтингу напівсередньої ваги. Представляє промоутерську компанію Global Ukrainian Promotions. Зустрічайте, Ярослав Михалушко!
Отже, друзі, у цьому поєдинку у другому раунді нокаутом перемогу здобуває Ярослав Михалушко!
Що ж, Ярославе, це було швидко, це було дуже впевнено, але будемо відверті, що Данило Лозан в студії казав, що ти просто його переїдеш, Влад Єлісєєв казав, що це буде швидка робота. Як ви з командою налаштовувались на цей бій?
Ну, я налаштовувався взагалі на всі раунди. Я думав, що суперник, ну, тобто я бачив бої, він проходив там 8 раундів. Ну, зазвичай дистанцію всю проходив. І я так думав, що він Взагалі очікував більше від нього, якщо чесно.
План на поєдинок був одразу починати тиснути чи, можливо, трішки пристрілятися? Як ви з тренером планували роботу?
Да, трошки ну, продивитися, там ми вже якби по ситуації ми мали дивитися. Ну, не газувати точно зразу було план.
Дивись, в тебе титули чемпіона України, WBC Ukraine, ти чемпіон світу серед молоді за версією WBC. І зараз ти переїжджаєш суперника за суперником. Що далі? Які у вас плани? Можливо, є якийсь суперник, якому ви хочете кинути виклик?
Ну, я рахую, що всі суперники, яких я там переїхав, вони, напевно, не були дуже сильні, там якісь дуже такі якісь не космічні боксери. Але да, ми хотіли би йти далі, хотіли би боксувати з більш сильнішими суперниками. Я ось знаю, ну, такий сильний боксер, як Василь Чеботар. От мені цікаво було би з ним, і я хотів би з ним провести бій. Ось. Так що це, можна сказати, такий виклик. Да. Хотів би подякувати своєму тренеру, в першу чергу, з яким ми зробили дуже багато роботи. Подякувати Віктору Мілевському, компанії Global. Подякувати хотів би спортивному клубу «Хазард», в якому я тренуюся, проводжу там кожного дня. Подякувати своїм друзям, Савчуку Андрію Петровичу, Остапу Глушко Васильовичу, Давиду Харебаві, Василю Стрембіцькому, Андрію Сілабичу також хотів би подякувати. Друзі, і вам всім дякую за підтримку, це було круто. Все, всі дякую. Ще би хотів сказати дякую своєму батькові, який захищає нас на фронті, так само і всім військовим, які нас захищають. Без них би ми тут не змогли боксирувати і робити таке шоу. Дякую всім. Всім дякую.
Друзі, оплески Ярослав Михалушко!